Слово Константина, у Христі, царі вічному, Василевееса, Роемеев до сина свого Романа, боговінченого і багрянородного Василевсу. 9. Про русів, що вирушають із моноксилами з Русі до Константинополю. Отже, ті моноксили, що припливають до Константинополя зовнішньої Русі, одні з Немогарда, Сіверського, де сидів Сфендослав, син Інгора, архонта Русі, а інші з фортеці Мілініски, Стелюци, Чернігоги та з Вусеграда. Усі вони спускаються річкою Дніпро і сходяться у фортеці Кіоава, званій Саємветас. Слов'яни ж, їхні пактіоти, а саме кривичі, лензани та інші славіні, рубають у своїх горах моноксили взимку і, спорядивши їх, з настанням весни, коли скресне крига, спускають у сусідні водойми. Оскільки ці впадають у річку Дніпро, то й вони звідти заходять у цю саму річку і вирушають до Кіови. Там їх витягують приспособи і продають русам, а руси, купивши ці довбанки та розібравши свої старі моноксили, переносять з тих на ці весла, кочети та інше начиння споряджають їх. І в червні, рушаючи Дніпром, вони спускаються до Вітичева, що є фортецею пактіотом русів, і, зібравшись там протягом 2-3 днів, поки заєднаються всі моноксили, тоді вирушають у путь і спускаються названою річкою Дніпро. Спершу вони доходять до першого порогу, званого Есесупі, що руською та слов'янською означає «унеспи». Порог цей, такий же вузький, як простір циканістерію, а посередині його є круті високі скелі, що стирчать наче острівці. Тому вода, що набігає і припливає до них, падаючи звідти вниз, видає гучний страшний гул. Зважаючи на це, роси не наважуються проходити між скелями, але, причаливши поблизу і висадивши людей на одного берег, а решту речей залишивши в моноксилах, потім голі, обмацуючи ногами дно, волочать їх, щоб не наткнутися на якийсь камінь. Так вони роблять, одні біля носа, інші посередині, а треті біля корми, штовхаючи її жердинами. І з крайньою обережністю вони минають цей перший поріг по вигину біля берега річки. Коли вони пройдуть цей перший поріг, то знову, забравши з берега інших, відпливають і доходять до другого порогу, званого Руською Улворсі, а слов'янською острову Ніпрах, що означає «острівець порогу». Він подібний до першого, тяжкий і важкопрохідний. І знову, висадивши людей, вони проводять моноксили, як і раніше. Подібним чином минають вони і третій поріг, званий Геландрі, що слов'янською означає і шум порогу, а потім так само четвертий поріг, величезний, званий руською Аїфор, а слов'янською Неасит, бо в каменях порогу гніздяться пелікани.
Отже, біля цього порогу всі причалюють до берега носами вперед, з ними виходять призначені для несення варти мужі і віддаляються. Вони невеесипно несуть варту через печенігів. А інші, взявши речі, що були в їхніх моноксилах, ведуть рабів у ланцюгах суходолом протягом 6 миль, поки не минуть поріг. Потім також одні волоком, інші на плечах, переправивши свої моноксили по цей бік порогу, зіштовхнувши їх у річку і занісши вантаж, заходять самі і знову відпливають. Дійшовши ж до п'ятого порогу, званого Руською Варуфорос, а слов'янською Вульніпрах, бо він утворює велику заводь, і переправивши знову по вигинах річки свої моноксили, як на першому та другому порогах, вони досягають шостого порогу, званого Руською Леанді, а слов'янською Веручі, вируючий, що означає кипіння води, і долають його подібним чином. Від нього вони відпливають до сьомого порогу, званого Руською Струкун, а слов'янською Напрезі, що перекладається як Омалий поріг. Потім досягають так званої переправи Крарія, через яку переправляються херсоніти, приходячи з Русі, та печеніги на шляху до Херсона. Ця переправа завширшки, як іподром, а завдовжки, від знизу до того часу, де виступають підводні скелі, наскільки пролетить стріла, випущена звідси дотуди. Зважаючи на це, до цього місця спускаються печеніги і воюють проти русів. Після того, як пройдено це місце, вони досягають острова, званого СВ Григорій. На цьому острові вони здійснюють свої жертвоприношення, бо там стоїть величезний дуб, приносять у жертву живих півнів, укріплюють вони й стріли навколо дуба, а інші – шматочки хліба, м'ясо та що має кожен, як велить їхній звичай. Кидають вони й жереб про півнів, чи зарізати їх, чи з'їсти, чи відпустити живими. Від цього острова руси не бояться печенігів, поки не опиняться в річці Селіна. Потім, просуваючись таким чином від нього до 4 днів, вони пливуть, поки не досягнуть затоки річки, що є гирлом, у якому лежить острів СВ Еферій. Коли вони досягають цього острова, то дають собі там відпочинок до 2-3 днів. І знову вони переоснащують свої моноксили всім тим потрібним, чого їм бракує, вітрилами, щоглами, кермами, які вони доставили. Оскільки гирло цієї річки є, як сказано, затокою і простягається аж до моря, а в морі лежить острів СВ Еферій, звідти вони вирушають до річки Дністер і, знайшовши там притулок, знову там відпочивають. Коли ж настане сприятлива погода, відчаливши, вони доходять до річки, званої Аспрос, і, подібно ж відпочивши й там, знову вирушають у путь і доходять до Селіни, до так званого Рукава річки Дунай. Поки вони не минуть річку Селіна, поруч із ними йдуть печеніги. І якщо море, як це часто буває, викине моноксил на сушу, то всі інші причалюють, щоб разом протистояти печенігам. Від Селіни ж вони не бояться нікого, але, вступивши в землю Болгарії, входять у гирло Дунаю. Від Дунаю вони прибувають до Конопи, а від Конопи – до Констанції до річки Варна, від Варни ж доходять до річки Дічина. Усе це належить до землі Болгарії. Від Дічини вони досягають області Месемврії, тих місць, де завершується їхнє мученицьке й страшне, нестерпне й тяжке плавання. Зимовий же і суворий спосіб життя тих самих росів такий. Коли настане листопад, одразу їхні архонти виходять з усіма росами з Кіови і вирушають у полюддя, що зветься кружінням, а саме до славінів ерв'янів, другувитів, кривичів, сіверян та інших слов'ян, які є пактіотами русів. Годуючись там протягом усієї зими, вони знову, починаючи з квітня, коли скресне крига на Дніпрі, повертаються до Кіови. Потім так само, як було розказано, взявши свої моноксили, вони споряджають і вирушають до Романії. Карта Гійома де Ліля, Фр. Гійом де Лайл, 1675, 1726, 1742 р. Для ілюстрації праці Константина Багрянородного Гмпртме Орієнталис і Тисикам Джесентаум Ріджанам. Фрагмент. Важливо відмітити, що Європа тут відділяється від Азії по річці Дон. Русь тут ще не асимілювала древлян, але видно, що з часів Альвдана, засновника Чернігова, володіла західними межами сіверян. Зокрема, в Русь входять придніпровські і придесенські території включно з Новгородом Сіверським, але до ріки Неруса. ARIJ RadaSlav, інформація про основні центри Русі, згадані у тексті Костянтина Багрянородного про управління імперією. Основні центри Русі. Немогард ототожнюється з Новгородом Сіверським, сучасна Чернігівська область, Україна. У Х столітті це місто було одним із важливих центрів Сіверянського князівства, яке входило до складу Русі. Згадується у літописах під 1187 роком як Новгород Сіверський. Саме тут, за свідченням Костянтина Багрянородного, сидів Свендослав, син руського князя Ігора. Крепость Мелиниски, існує кілька версій щодо її локалізації. Версія 1 – Милеськ, сучасна Білорусь, або Смоленськ, нині окуповане Московщиною. Обидва міста були важливими центрами кривичів. Згадка про їхнє можливе змішування через належність до володінь Мельниславичів потребує додаткових досліджень і підтверджень. Джерела.
Тетк, Дуан. Подка и помословк Аи Вистап Ічду Діджен, 860 о 1035. Праха, Накладательство Лидов новини, 1997. Сідов, Валентин Вазливич. Восточне слав'ян 5-6-13 віви. Москва, Издательство Наука, 1982. Оу версія 2, Малин, сучасна Житомирська область, Україна, розташований поблизу річки Тетерів. Академік Б. Рибаков припускав, що це могло бути першим містом на шляху полюддя. Джерела, Рибаков Б. Перве века русской истории. Москва, 1984. С. 278-280. Телеуца, точна локалізація не встановлена. Існують різні гіпотези, але жодна з них не є загально прийнятою. Можливо, це було менше поселення, важливе в контексті збору данини. Чернигога, безсумнівно, Чернігів, сучасна Чернігівська область, Україна. Одне з найдавніших і найбільших міст Русі, центр Чернігівського князівства. Згадується в літописах під 907 роком у складі міст, на які Олег наклав данину. Оу джерела, літопис руський за Іпатіївським списком. Вусеграда, Вишгород, сучасна Київська область, Україна, розташований на правому березі Дніпра, вище Києва. Важлива фортеця та князівська резиденція. Згадується в літописах під 946 роком у зв'язку з княгинею Ольгою. Оу джерела, літопис руський за Іпатіївським списком. Киуава, звана також Саймветас, Київ, сучасна столиця України. Найважливіший політичний, економічний та культурний центр Русі, мати міст руських, як його називає Повість минулих літ. Археологічні знахідки підтверджують існування значного поселення на цьому місці вже у IX столітті. Оу джерела, повість минулих літ. Пактиоти. Вервяни, ідентифікація дискусійна. Оу версія 1, Західні поляни, територія на захід від Києва, можливо, межувала з древлянами. Оу версія 2, іскростанське жрецтво, що використовувало вервиці, чітки. Оу версія 3, спотворена назва волинян. Савири, сіверяни, східнослов'янське плем'я, що населяло територію вздовж річок Десна, Сіверський Донець та Сула. Драговити, слов'янське плем'я, від якого пізніше відокремилися древляни, на захід від Києва, та Дреговичі, між Прип'яттю та Західною Двіною. На час Костянтина Багрянородного цей поділ, можливо, ще не був чітким. Кривитини, кривичі, східнослов'янське плем'я, що населяло верхів'я Волги, Західної Двіни та Дніпра. Лендзанини ототожнюються з поляками, ляхами.
Костянтин Багрянородний свідчить про те, що за часів княгині Ольги правила у 945-964 роках та її сина Святослава Ігоровича 945-972, племена, що жили на Віслі, Бузі та Сяні, тобто ляхи, перебували у сфері впливу Русі. Це може пояснювати дипломатичні контакти Ольги з Німецькою імперією та згадки про вбивство Ігоря германцями. Полюддя, кружіння. Термін «полюддя» описує щорічний об'їзд князем та його дружиною підвладних земель для збору данини. Костянтин Багрянородний називає це кружінням, що вказує на маршрут, близький до кола, ймовірно, зосереджений навколо Києва, і не передбачає поїздки до озера Ільмень. Інші географічні об'єкти. Острів Святого Григорія ототожнюється з Хортицею, найбільшим островом на Дніпрі, розташованим нижче Дніпровських порогів. Це місце мало важливе значення в історії Русі, зокрема для козацтва. Острів Святого Еферія, названий на честь християнського діяча з Херсонеса. Імовірно, розташовувався в гирлі Дніпра. Річка Неруса, ліва притока Десни, що протікає територією Орловської та Брянської областей, сучасна Росія. Є межею між слов'янським розселенням під владою Русі і неруським, фіно-угорським населенням майбутньої Московщини. Дніпровські пороги. Костянтин Багрянородний детально описує 7 дніпровських порогів та наводить їхні руські та слов'янські назви з тлумаченнями. Ці описи є цінним джерелом для розуміння логістики торгового шляху з варяг у греки. Наведені факти, дати та посилання на джерела підтверджують і розширюють інформацію про основні центри Русі та пов'язані з ними географічні об'єкти, згадані у тексті. Варто зазначити, що деякі локалізації та інтерпретації залишаються предметом наукових дискусій. Також зауваж, що узи можуть воювати з печенігами.